Погортав щойно канал одного народного депутата із фракції «Голос». Ви знаєте, так голосно людина кричить на весь світ, як образили іноземних партнерів, як іноземні партнери хвилювалися за мою і вашу безпеку. І причому так це робить, так кричить, що починаєш взагалі мимоволі замислюватись, а ця людина взагалі за кого хвилюється? Чому так? А тому що мені здається, що народний депутат, який від імені народу там у Верховній Раді, а міг би бути там, де був раніше, помічником народного депутата в партії регіонів, а сьогодні от за свободу, за демократію, за, ну ви зрозуміли, міг би хоч би щось написати про обстріли, про жертви. Я нагадую, завтра в Києві оголошений день жалоби. І ці люди нічого не пишуть, нічого. Вони забивають повністю ефір своїми фракційними питаннями, своїми гаслами, своєю ейфорією про те, що повернули НАБУ, САП, там ще що-небудь. І тепер міжнародні партнери їм дякують. Кому? За що? За що? Ви руйнуєте суверенність країни. Ви віддаєте країну в фонди різні. То Сороса, то Міжнародний валютний фонд постійно у нас пасеться, то іще різні фонди, то Урсула фон дер Ляєн. Вже вона похвалила, вже вона сказала, що от вона іди до Трампа на поле туди, ну, там, де підписала 750 мільярдів євро, туди йдіть. Слухайте, це просто якась гидота, бредота, і хочеться вимити руки. Влада в Україні – це ще той комочок, знаєте, неприємностей. Але коли ти дивишся на одних і на других, ти мимоволі задаєшся питанням, а хто з них кращий взагалі? Ви подивіться, народних депутатів абсолютно не хвилює обстріл в Києві, жертви, смерті людей. Їх не хвилює. Вони всі в ейфорії того, що їм повернули НАБУ і САП. Може, вам ще там от слюнявлять десь із заходу, премії якісь ще отримаєте? От було б цікаво, щоб прокуратура, СБУ там і так далі, органи, які є, фіскальні, і перевірили ваші рахунки. Що там, може там щось капне щось вам? Чого ви такі щасливі? Ви що, не читали Конституцію? Україна – суверенна держава. Ви затягуєте в мою країну іноземних агентів, агентів іноземного впливу. Та коли це зупиниться? Та чому ви такі щасливі від цього? Тобто ми не можемо самі побороти корупцію, а тому давайте створимо якийсь орган, який буде ні чорта, ні від кого незалежним, але буде передавати дані кудись за кордон. І депутати з якогось голосу, з яких не зрозуміло, як їх хто обирав, ну обирали, хтось же ж там по мажоритарки пройшов.
Такі щасливі, такі щасливі. Перефарбувалися деякі з партії «Слуги народу» чи з фракції, як вас там називають. Разумков вийшов на сцену, кричить писклявим голосом, що досить лайна їсти у Верховній Раді там і так далі. Це рівень народних депутатів. Хочеться спитати у Разумкова, а, шановний, а ви з якою партією, з фракцією зайшли до Верховної Ради? Ви під якими стягами зайшли туди? Та хто б за вас голосував, хто вас знав? Хто вас знав? Ви всі зайшли з зеленими прапорами, ви всі зайшли на горбу Зеленського. Всі. Так покладіть мандат. Покладіть мандат. А далі у вас які шляхи? Піти в ДТЕК працювати, слюсарем отримати бронь. Або на фронт піти, або викладачем в університет. Якщо ви хочете пари викладати там і від студентів отримувати все, що сьогодні студенти можуть сказати. В школу можна поїхати, в село, тільки не в школу десь там, в центрі, куди ви дітей водите. Ну, ваші діти за кордоном, напевно, в багатьох. А в село десь там. В село, в ті умови, які ви створили людям. Сидите у Верховній Раді, так радієте, ніби таке якесь щастя зробили. Та від'їдьте за 50 кілометрів від Києва. І подивіться, яке там у людей щастя. Подивіться, наскільки вони живуть, на які гроші вони живуть. Та вони коли дивляться на вашу цю пляску, це пір під час чуми. Ви що, цього не розумієте? Та люди гидують і бредують, люди взагалі не розуміють, про що ви говорите. Корупцію ви подолали. Де? Де? Та деякі представники НАБУ під час Януковича очолювали відділи цілі по боротьбі з злочинністю. Сильно подолали чого? Деякі з них працювали на митниці одеській. У Саакашвілі отакі очі були, коли він приїхав на одеську митницю, подивився, які там корупційні схеми і яка там контрабанда йде. Побороли багато. Ви боретесь за владу. За владу боретесь. Знайшли кума Зеленського, оцього Чернишова. Ви бачили, у мене було роликів купа про Чернишова з величезною тотальною критикою. Каюсь, не знав, що це кум Зеленського. Відео поназаписував купу всього. Знаєте, якби знав, що він кум Зеленського, може б так би не рубав з плеча. Ну, але мене ніхто не зупиняв, ніхто мені не зателефонував і не сказав: професор, це кум Зеленського, ти що собі дозволяєш там? Ану прикрути, видали там відео. Ну, ці відео є воно, всі вони.
І ніхто мені не заважав. Так ви тоді якось ніяк не реагували, ви тоді якось не зовсім підтримували. А тут подиви, БЕП, та може не в БЕПі справа, може ви просто за владу воюєте? Та так і скажіть людям, хочу бути президентом. Ну так і скажіть, вийдіть, там є Ярослав 1, Ярослав 2, Ярослав 3, вийдіть і скажіть людям. Ми хочемо бути президентами, а я потім у вас запитаю, якого тоді чорта ви забороняли мені Телеграм? Тік-ток намагаєтесь заборонити, рота закриваєте, пости пишете, де пишете, це треба бути повним ідіотом, щоб не розуміти. Це ви людей України, які не поділяють вашу точку зору, вже ідіотами назвали. Публічно, публічно, будучи депутатами народними. Так а чим ви краще за Зеленського, чим ви краще за Єрмака? Ви ж всім рота позакриваєте миттєво. Буде те ж саме, а може ще гірше. Чим ви кращі? Чим? Люди загинули, ви навіть дописа одного не зробили, ні одного відео не поставили. Вже Харків позабували, вже Миколаїв забули, Одесу починаєте забувати, за Суми вже ніхто не говорить. Так ви в Києві перебуваєте, ви з цими людьми на одній вулиці живете інколи. І ви нічого не написали. Нічого, бо вас сьогодні не це хвилювало. Вас хвилювало якась структура підконтрольна десь комусь західному. І це все, що вас сьогодні хвилювало. Це такі народні депутати, це таке майбутнє. Це ці люди хочуть представляти мене. Це ці люди будуть робити мене щасливим. З деким з вас я в ефірах був, так ви навіть не помічаєте людей, не помічаєте. Ви ж через губу говорите, ви ж себе самими розумними назначили. Це ви самі розумні, ви самі так придумали, чи вам хтось сказав? Може вам мама сказала, що ви самий розумний, ви з образа вийти не можете. Україна має бути суверенна держава. В Україні потрібно прийняти закон про прозорість іноземного впливу, який діє в Сполучених Штатах Америки з 1938 року. І всіх іноагентів треба маркувати. Оцей ось служить Урсулі, оцей служить Соросу, оцей служить Ротшильдам, оцей Рокфеллеру. А цей просто дурило, працює просто так, на кого-небудь, сам не знає, на кого працює. Просто кричить. Картонку йому дали в руки, він кричить. Але є народним депутатом. Хоча сам не розуміє, за що кричить, чого кричить, чого хоче. Неясно. Це сором. Те, що ви робите, це сором.
І не потрібно робити вигляд, що ви щось класне зробили для українського народу. Нічого. Ви сьогодні руйнували поняття суверенності держави. І це ніякого стосунку немає до побудови вільної, незалежної держави, в якій влада під контролем. Ніякого, нічого спільного. Ви просто контроль з себе перекинули на якихось західні структури, створені колись під тиском USAID і інших структур. От і все. І не потрібно прикриватися благими намірами. Нічого благого для українців за останні 10 років ви не зробили. Українець живе гірше, гірше, гірше і гірше. І ніякі НАБУ і САПи не допоможуть. І отакі депутати, які під час тотального обстрілу столиці навіть рядочка не написали, навіть співчуття не висловили. Сором вам і ганьба. Ну а всі інші підписуйтесь. Тому що це не наш шлях, це не наші депутати, це якісь дивні люди. Дивні люди. І коли я на них дивлюся, в мене таке відчуття, що частина з них психічно нездорові. Подивіться на їх очі. У них в очах люміній. О! Копать отсюда й до обіда. Все. Немає розуміння, що вони роблять, для чого вони це роблять, заради чого вони це роблять. Радикали, знаєте, роблять все за радикалізма, за радикала. Жесть. Фу і ганьба. Тримайтесь. Колись будуть вибори, можливо, у нас з вами клепки вистачить подивитися, хто вони. Але ж вони надінуть знову маску і будуть робити вигляд, що вони молоді, чемні, класні пацани, які за нас з вами. А потім зайдуть у Верховну Раду, будуть просто тупо боротися за владу. І більше ні за що. <laughs> Чернишов кум Зеленського. Що? Хтось із Ярославів там жме, хотілося теж бути кумом Зеленського. Не вийшло. Ну нічого, доберетесь до влади, а ви точно доберетесь і будете одне одному куму, кум, кума, хто ви там, куми, як вас називають там, може ви, ну, небінарні істоти, особистості, Бог його знає, які ви цінності несете для українського народу. Я подивлюся, як ви будете одне одного саджати. От я хочу подивитися, як ви будете жити у своїх квартирах там по 60 квадратів. Я хочу подивитися на вас. От всі такі приходять, так борються за владу. А потім і куми, і свати, і брати, і що ти хочеш. Вся нечисть вилазить. Не вірю я вам нікому. Ви всі однакові.